Усім привіт, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, ну, дванадцята година дня. Я приїхав до лісу на розвідку. Подивитися, що в наших лісах можна знайти. Ну що, як щось комусь цікаво, то залишайтесь, ходімо. А в нас вже є перші знахідки. Ви тільки подивіться, які у нас гарні маслючки. А, свіженькі такі, прохолодні. Ось іще. Так, їх тут. Зараз я буду десь складати. Дивіться, які гарні. Ай-яй-яй. Це взагалі шикарно. Проти безгрибів'я того, що в нас було. Ну, хто на каналі, ті бачили. Буквально це було день чи, чи два назад. Ось так. Ось така шоколадна шапка. Це взагалі красень. Дивіться. О. Отак сюди. Погляньте ось. Оце розвідка. Давно я про таку розвідку не мріяв. Так, що, ну це ж не все, я думаю, по-любому. Ну так же, бачите. Ось іще. Які вони гарні маслючки. Отакі іменно збирати, щоб вони свіжі, бачите, ще не, не пооткривалися. Зовсім молоді. Я впевнений, що вони будуть чисті. Це осінні, то вони будуть чистесенькі по-любому. Так, зараз, ну ще ж треба подивитися. Ага, ось іще є, бачите. Ну я не знаю такого брати, ну вже вирвав, візьму. Ось такі маленькі я залишу. Ну, їх важко оту плівочку, ну, обдирати, та краще я їх залишу. Зараз подивимося тут по-любому ще повинні бути.
Чесно кажучи, я не мріяв про сьогоднішню таку грибалку, що маслюки в такій кількості. <laughs> Це для мене шок, у мене такі емоції, я не знаю, як вам передати.
Ось так вони виглядають, я їх почистив. Це погано, що до них оце все липне. Ну, вони такі, бачите, маслянисті. І оце налипає раз на сміття, отакі травиночки. Ось. О. Ну, ось так зараз, бачите. Ну що, йдемо далі. І ось знову маслючки. Ну, дивіться, які гарні. Так, тут ще один малесенький. Ось так. Ну і ось знову маслючки. Да. Вже, мабуть, розпочався сезон. Хоча це їхня пора. Вони завжди в таку пору у нас з'являються вже так, ну, масово, якби чи як сказати. Ось іще пропустив. Такого гарного. Ось, бачите. Переїжджаю на інше місце. Зараз подивимось, що там. Ось ходю, ходю, переїхав вже на інше місце. Знайшов ось таку на сонці. Але ця вже така, ну, сухіша вона. Ну, по порівнянню з тими, ті такі маслянисті. Ну, нічого, головне, щоб була чиста. Ну, ось так чистенько, все як має бути. Ну, ось тут уже вологіше якось, ну, затінок такий, бачите, в порівнянні з тим місцем. І вже вони ось тут, ну, видно, що така масляниста. Ну, це те, що треба. Молоді, незаймані, дивіться, які вони гарні, все, плівочка. Це саме те, що нам потрібно. Бачите, які гарні. О, ось так.
Зустрів тільки що теж грибника одного. Ходить, каже, слабо, геть не. Трошки там щось він теж назбирав. Ну, я теж так трохи назбирав. Ще є в мене час, можна походити. Я думаю, що ще можна щось підзбирати. Ну, якщо комусь цікаво, то залишайтеся. Подивимося, що з цього вийде. І ось, здається, я в траві ледь помітив. Подивіться їх. О, їх на перший погляд взагалі не видно геть. О, дивіться, бачите, маслюки. Ну, це такий, це вже гнилий, все видно. Та й залишимо. Ось неподалік ще один. Ну, вони є. Ось так. Це ще не все. Зараз я вам покажу, що я пропустив. Ось ми тут зірвали цих двох, і ось я вже зібрався йти. І щось мене тормознуло. І погляньте, стільки маслючків тут. Ось вони всі. О. Бачите, яка краса. Так. Ви свідки, бачите, негодний. Зараз ми це все зробимо при вас. Е, разом з вами. Ну, це буде годний, я думаю, зараз почистимо. Так, це нормальний. Ой, думаю, це теж. Бачите, які вони. Ну, вони всі, ну цей. О. А там геть ще зовсім молоді, і ось о, я їх чіпати не буду. Показую. Так, цей, бачите, ось геть. Я його розрізав, він в мене сумніви пішли по ньому, і бачите, цей не годиться. Цей ось, ну ось, бачите. Ось цей забираємо і цей. А то все відходи залишаються в лісі. Ось так. До відерця нашого. Ну що ти будеш казати? Тільки привстав, якби вже йти. І на цьому же самому місці, тільки тако неподалік знову. Ну ці вже такі сухіші. На них, мабуть, тут сонце попадало. Але вони нормальні такі, зараз подивимося. Ось іще, дивіться, які. О, ось так. Так, ну ось такі шоколадні можна позбирати. О. Це зовсім малесенькі.
О. Ну, бачите, вони є, так потрібно при, приглядатись, придивлятися. Так, це не годиться. То вони, і вони, бачите, в основному там, де така вологість повишена. Ось дивіться, стільки тут. Ось, бачите? Дивіться, як вони тут в променях зірки на ім'я Сонце вигріваються, бачите? Скільки їх тут. О. Ну є, бачите, по чуть-чуть. То щось є. О. Ну а це ніби в кашці. Такий один самотній стоїть посеред дороги. Ні, тут. Опа. Ага. Такий незатроганий. Такі кнопочки. Ось так. Ці нехай залишаються. Щось пошукаємо. Це така клопітка справа, це чистити оці маслюки. Це ще ж тут, це так. А привезеш додому. Потрібно ж оцю всю шкурочку, це все знімати. Це ще дві-три години. Це, це вся сім'я буде сидіти і тупо в цих маслюках. Але вони, як гриби, дуже смачні. Ну, не знаю кому як, на любителя. В них навіть, ну, і запах такий якийсь особливий, такий незвичайний. Приємний мені. О, бачите, який маслючок. Ось поруч ще один. Так. Ось так відерце наповнюється. Ось теж в траві майже й непомітно. Дивіться, які гарні. О, те, що лікар приписав. Бачите. Ну, те, що налипає на них. Ну, бачите. Туди.
О. Цей червивий вже не годиться. Ну, цей може бути і чистий. Ось так. Що це таке? За монстр такий, га? Хто знає, пишіть. <laughs> Так, ну це я не його хотів вам показати, а ось я знайшов. Здається, я на одного і наступив ось. Бачите? Їх не видно просто, вони в траві. О, ще й сонце. І вони, бачите, ці, що на сонці, вони світліші, у них шапочки. Не такі шоколадні, як на тих. О. О, вони такі гарні, м'ясисті. Ось іще. Значить, ну да. Ось. Ну, тут якщо весь день походити, то я думаю, що назбирати можна буде. Ми вже ось стільки назбирали. Тут уже, ну, теж може залежить від місць, треба місця знати. Вдача плюс це ще великий, велику роль грає оце фарт людський. О, бачите як. Ось який маслючище. О, ну маслюки вже, можна сказати, що сезон розпочинається. Надо дощик, якби ще пройшов такий гарний дощик цілу ніч. Ну такий умірений, щоб помірний, щоб такий, щоб. То я думаю, вони б ще пішли рости. Бо місцями є в лісі геть сухо. Сухо, абсолютно сухо. Ніби не було дощу. Так, і ще не все. Ну так можна ходити і ще топтати. Їх усе майже і не видно, вони в траві, вони такі сочні, холодні. О, бачите. Ну що я можу сказати? Сезон маслюків успішно розпочатий. Всі, в кого є вихідний, якась вільна година, можете приїжджати до лісу і насолоджуватися такими прекрасними, чудовими сонячними осінніми днями, бо вже скоро ж не буде цього. Ну і звісно, може ще й назбирати отаких на вечерю маслючків. Так, цей не годиться. А ні, в нього шапка нормальна, бачите, як буває, шапочка абсолютно клас, чиста. Ну нічого.
Ось, бачите, у нас вже майже відерце, так бачите, непомітно, непомітно і назбирали. Ось так. Ну ось показую ось такий наш результат. Скільки ми назбирали, у нас вже повне відерце. Якраз я буду йти до ровера, отако по оцій посадочці, і ще підзбираю, і буде якраз повне з кабанчиком, як кажуть. Ну ось так, провели ми часу дві години. Зараз тринадцята п'ятдесят сім, якщо геть бути таким точним. Ні, вже, вже і п'ятдесят вісім. Не знаю, чи. Ну то не суть не в тому. Ось так. Ну що я можу сказати? Я цілком задоволений сьогоднішнім похідом таким. Бачите, у нас відеречко таке п'ятилітрове маслюків. Мені сьогодні і моїй сім'ї вистачить на весь вечір <laughs> сидіти з ними. Ну що, ви самі бачили, що маслюки вже починають з'являтися. Да, якби ще пройшов такий один дощик всю ніч. На завтра якби і обіцяють, ну я не впевнений. Я вже цим синоптикам взагалі не довіряю, тому що багато разів ай, мене підводило це. Ну, що, всім, як завжди, дякую за те, що ви в мене є, дивитесь, ваші коментарі, вподобайки. Також вам бажаю здоров'я міцного. Саме головне, щоб було здоров'я. Бо не буде здоров'я, то вже все. Ні за які гроші собі не купиш. Буде здоров'я, то гроші можна заробити. Ну, саме головне — мирного неба нам. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!